Інклюзивна бібліотека вперше запрацювала в новому форматі два роки тому. Тепер вона єдина на півдні України, яка відповідає усім вимогам та нормам безбар'єрності. Облаштування бібліотеки максимально враховує потреби людей з інвалідністю.
У нас е, жовті позначки для того, щоб людина, яка малозряча або незряча, вільно пересувалася е, по бібліотеці. Е, Також е, зручно все розташовано для того, щоб людина, яка на кріслоколісних, також мала е, вільний доступ до е, культурних е, надбань. Більш зручно орієнтуватися, коли е, жовтий колір. А це е, наша література, яка якраз шрифтом Брайля. Також наші комп'ютери оснащені програмами для малозрячих людей, е, де є аудіокниги та вільно користуватися по е, інтернет-просторам.
Звісно, зручніше, я гадаю, не тільки мені, взагалі людям, а, такі заклади мають бути обов'язково, бо людей з інвалідністю немало, і особливо зараз, а, в наші часи їх стає, на жаль, більше, і це необхідно людям. А дійсно, ця бібліотека дуже зручна, комфортна, можна заїхати на візку, і до того ж вона, а, окрім того, що вона інклюзивна, доступна, вона ще дійсно сучасна, затишна, і тому тут дуже класно.
В Україні наразі за ініціативи першої леді Олени Зеленської створена національна стратегія з безбар'єрного простору. Має свій проєкт і Маріанна Смбатян. Головна мета – допомогти суспільству краще зрозуміти людей на кріслах колісних, каже Маріанна.
Ми пропонуємо здоровим людям на півгодинки, там, на сорок хвилин сісти в інвалідний візок і проїхатись містом, різними куточками міста. І подивитись, як це е, взагалі, що це, що людина відчуває, наскільки це важко, е, чи може навіть весело, не знаю, деякими моментами. І краще зрозуміти таких людей, як я. Це допоможе людям не дивитись на людей на візку, як на інопланетян, а як на звичайних людей. Розуміти, що всі такі, всі однакові. Просто хтось їде на авто, хтось на такому візку.
За словами Маріанни Смбатян, було б просто чудово, аби всі міські простори поступово перетворювались на локації зручні та комфортні для всіх. З цим погоджуються і в міській раді, зазначають, під час війни безбар'єрність стала одним з пріоритетних напрямків. Адже комфортний міський простір потрібен всім – від батьків маленьких діточок у візочках чи людей похилого віку до захисників, які відновлюються після поранень, отриманих при виконанні бойових завдань, а також для постраждалих від обстрілів мирних жителів. Вільний простір – то не тільки про пандуси у лікарнях та інклюзивні бібліотеки, то про всебічну увагу до дрібниць у повсякденному житті містян. І робота триває.
Ініціаторкою створення національної стратегії безбар'єрного простору в Україні виступила пані Олена Зеленська, перша леді, за що ми безумовно їй вдячні. Безбар'єрність – це про повагу до кожного та кожної.
Тому що люди мають різні потреби, люди різного віку, з різним станом здоров'я. І, безумовно, це питання підіймалося і до початку повномасштабного вторгнення. Водночас сьогодні воно набрало нової актуальності, тому що ми розуміємо, що наші захисники та захисниці мають свої особливі потреби до доступу до тих чи інших приміщень та об'єктів, до переміщення по місту, по доступності транспорту. Отже, Запоріжжя взимку двадцять третього року прийняло програму з безбар'єрності, в яку заключила весь перелік відповідних заходів, що відповідають державним будівельним стандартам в контексті нового будівництва та реконструкції.
Серед проєктів, які вже на етапі реалізації, створення інклюзивних спортивних майданчиків у парках міста. Спортивне приладдя виготовлять та передадуть місту міжнародні партнери. Чотири інклюзивні спортивні майданчики вартують по чотири мільйони гривень кожен.
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, зокрема ю ес ей ай ді, які надали кошти для купівлі обладнання і встановлення, створення чотирьох інклюзивних спортивних майданчиків, які вже цього року в жовтні будуть працювати в місті Запоріжжя. Міська влада, в свою чергу, надала співфінансування для встановлення таких спортивних майданчиків.
Здійснивши обстеження п'ятнадцяти парків міста, фахівці обрали чотири локації: парк Клімова у Шевченківському районі, Івана Гутника Залужного у Дніпровському районі, парк Перемоги у Вознесенівському та парк Героїв Національної гвардії України у Хортицькому районі. Інклюзивні майданчики міститимуть поручні, пандуси, таблички шрифтом Брайля. Ініціатори впевнені, вони будуть комфортним місцем тренувань для усіх без винятку жителів міста.
Ми вважаємо, що будь-які питання інклюзії та безбар'єрності мають обговорюватися з громадськістю. Саме для цього ми створили Раду безбар'єрності та вже в серпні двадцять четвертого року затвердили її склад, куди ввійшли як представники органу місцевого самоврядування, депутати, громадські організації, ветерани російсько-української війни. Для нас важливо приймати рішення, чуючи і враховуючи думку тих людей, які дійсно розуміють, що таке перешкоди в переміщенні по місту на кріслі колісному. Для нас важливо розуміти, що є першочерговим.
Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.